Краще, якщо це буде лужна вода, вона не буде зчиняти набряків, навпаки, буде їх виводити, буде виводити токсини з організму і виводити закисний стрес, а також давати енергію і правильну реологію і жовчі, і крові. Таким чином ви ще й отримаєте, отримаєте нормальний тиск. Ну і покращення роботи всього шлунково-кишкового тракту. Друга моя порада – займіться активностями, фізичними активностями. Вони також сприяють покращенню відтоку жовчі, а також циркуляції всередині організму всіх наших рідин, а також крові і активізації обмінних процесів. І третє, заберіть із свого життя перекуси. Перестаньте їсти кожних дві-три години або тоді, коли їжа потрапить на очі. Це допоможе вашому організму, вашому шлунково-кишковому тракту відпочивати і звільнитися від попередньої їжі, а також будуть виходити застійні процеси. Все це активізує ваш метаболізм, подарує вам легкість і більше енергії. А як відновити повністю роботу, повністю роботу жовчного, роботу печінки, всього шлунково-кишкового тракту? Я запрошую вас у свою групу відновлення здоров'я, даю цілісну систему, яка включає в себе водний баланс, корекцію харчування, роботу з циркадними ритмами зі стресами, очисні натуропатичні програми, які допомагають очистити організм від токсинів, шлаків, паразитів, пострункішати назавжди. Я навчу вас харчуватися ситно, корисно, смачно, ви позбудетеся зайвих сантиметрів і отримаєте бонусом омолодження, стрункість, багато енергії, здоровий сон, нормальний тиск, здорову роботу шлунково-кишкового тракту, а також покращить роботу ваша нервова, гормональна і серцево-судинна система. Тому що комплексний підхід включає оздоровлення всього організму одночасно. У нас жоден орган не працює окремо один від одного, все працює тільки в системі. Тому, зрозумівши прості ази нашої фізіології, ви зможете змінити істотно якість свого здоров'я, енергії, а